Вітаю. Добрий ранок. Сьогодні температура вночі було так десь вісім градусів. Ну, тепер чотири-п'ять градусів морозу. Вийшов сьогодні на прогулянку з Найком. Він вже просився. Та йдемо до лісу. Найк погуляє. Ну, не знаю, <laughs> я подивлюся, що в лісі є. Чи можна щось знайти. Побачимо. Все, що буде, покажу. Вам цікавого перегляду. Так, тепер піднімаюсь вгору і думаю, що вже можна сьогодні знайти. А можна. Такий білий, треба подивитися. Що? Ну він замерз. Але стан просто чудовий. Такий заморожений гриб. Я вже думав, що не буду брати, але подивившись на нього, він же чудовий. Хороший гриб. То добре. Йдемо далі.
Десь самець косулі чогось злякався і дає голос. Десь там вдалині. Так трошки пройшов. А тут грибочок. Такий підморожений, але молодий гриб. Це говорить про те, що вони росли. Просто тепер вже більші морози, і вони вже замерзли. Але хороші такі молоді гриби. Добре, йдемо далі. Я так хотів прикрити грибницю. Ось вам покажу. Там внизу видно, грибничка залишається. І не треба зрізати цей корінець, щоб він там гнив. Ти навпаки робиш краще. Ти то забрав. Грибничка, ось вона видно біла. Вона там залишилася. Просто прикрив, щоб вона не замерзала. І все. От слідуючий грибочок. Головне прикривати грибницю. Є такий заморожений. Добре, йдемо далі.
Гриби біленькі. Тепер обчищаючи їх, вони навіть всередині не замерзли. Так поверха трошки обмерзли. А так, як бачите, біленькі, чудові. Не промерзли вони. Так що вони ще добрі, бо я щось зразу так думав, що вже все їм. А ні. Добрі гриби. Добре, йдемо далі. Дятел щось там копошиться. Ось як то є. Сонечко. І набігли такі хмари й туман насувається по горах. Так похмуро стало. Так подекуди зустрічаються саламандри. Вони ніби завмерли. Але чому не заховані, не знаю. Значить, то у них все добре. Да, туман такий набігає. Че, Найк? А? Окей. Що ти є гриб, Найк, да? Гриб укутаний в листю. О, який хороший. Молоді гриби. Вони ще росли. Ну, я вам скажу, цей, цей і не замерзлий, такий м'який. О, там грибниця. Грибницю прикриваємо, щоб не мерзла. Ну, грибочки ще, як бачимо, є. І непогані досить.
Так трошки обмерз, але добрий, чистенький, білий, хороший гриб. Добре, йдемо далі. Туман так в одну мить заповнив ліс. Так вже вечоріє. А тут ще побачив. Ха. А тільки шапка десь скотилася з гори. Файний гриб був. Ну його миші погризли. Най їдять його далі. Добре, йдемо далі. Зараз третя година. Так набіг туман і в лісі так скоро почало сіріти. День коротенький, то будемо завершувати. Є, сьогодні знайшли ось такі чотири грибочки я взяв. Гриби, як бачимо, я не сподівався. Я думав, що вже не буде що брати, а гриби, як бачимо, досить непогані. Ну, то не головне. Але взагалі так, що можна вам показати, що взагалі таке ще можливо. Хочу ще привітати вас зі святами, з Різдвом, з Новим роком. І не забуваємо за тим, хто дає нам цю можливість. І допомагаємо, чим можемо. І неважливо, робите ви окопні свічки, Чи плетете маскувальні сітки, чи допомагаєте людям тимчасово переміщеним, чи просто донатите. Все це важливо, бо, як ми знаємо, в єдності то сила. Ну а святкувати весело вже будемо після перемоги. Вам дякую за ваші перегляди, за коментарі. Бажаю вам миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Ми з Найком додому. До зустрічі. Ну і попробуй знай, кого він там знайшов.